Злочин, що не має строку давності, що болить у людства до сих пір, що скликає всіх до солідарності в прагненні до волі, правди, миру. Це не просто спогади, історії, це не щось минуле, щось колись. Більше не тонути в цьому горі всі свідомі вже заприсяглись. Але ж це одвічна небезпека – взяти несвідомих в ланцюги й на землі відкрити справжнє пекло хочуть людства справжні вороги. Війнами, тортурами, смертями, підлою брехнею на межі швидко нас приводять всіх до тями вбивчі світопогляди чужі. Втримати б на пульсі вільні руки, укріпити для добра форпост і ніколи, чуєш, не забути те страшне, що зветься Голокост.